Російські військові продовжують грати у свою улюблену гру «Артилерія б'є по своїх».
Принцип простой. Умри ты сегодня, а я завтра. Вот и все.
Кремлівська пропаганда нещодавно відрапортувала про знищення українських диверсантів, тобто завадивши їм перейти російський кордон. Однак на відео, яке самі ж росіяни, помітно якраз зворотнє. Диверсійна група антипутінських добровольців спокійно та успішно заходить в російський населений пункт, тобто кордон бійці вже перетнули, і ніяка російська армія їм не завадила цього зробити. Ну а далі ефективна в лапках робота російської артилерії, яка заповзято знищує російське село, в якому перебували її ж солдати. СВО, як кажуть, іде за планом.
Наразі передчасно говорити про те, що може бути прорив.
Guessing that there might be a breakthrough is too soon still, because we know that the ammunition by
Ми знаємо, що артилерійські боєприпаси, які закуповує Чеська Республіка, мають незабаром прибути, що може суттєво змінити артилерійський бій і потенційно знову змістити лінію фронту за умови, що Україна матиме достатньо боєприпасів для їх ефективного використання.
is going to arrive, change the artillery battle considerably,
Проте ефективне використання і мобілізація стратегічних резервів залишається складним завданням через брак ясності щодо чисельності і дій російських військ.
if there's enough Ukraine to start actually using.
Без розвідданих про навчання і пересування російських військ важко передбачити, де і чи може статися прорив.
They're running a breakthrough in a week. There's no intelligence on this, so I think we've just got to wait
Нам потрібно зачекати і подивитися, якими є їхні стратегічні цілі.
to see what the strategic aim, the strategic they because we know what they
Хоча мета Росії очевидна – прорватися. Нам бракує інформації про те, де вони можуть спробувати це зробити і чи мають вони для цього можливості, враховуючи значні втрати, яких вони зазнали за останні місяці, особливо навколо Авдіївки.
through. We don't know where, if they can do it. We don't know at all if indeed around Avdiivka.
Цілком ймовірно, що вони відчувають напругу на певних ділянках через ці втрати.
Be in places.
Розуміємо, що війна – це не лише про героїзм, це і про ресурси. Ну і відповідно хотів би вас розпитати, якими ви бачите темпи постачання нам найважливішого. Зокрема, зараз ми говоримо про артбоєприпаси.
Чесно кажучи, я не дуже добре обізнаний із деталями тактичного рівня.
To be honest, I don't know in detail at the tactical level.
На стратегічному рівні ми усвідомлюємо, що очікувана фінансова підтримка з боку Америки ще не матеріалізувалася.
In the strategic level, we know that the money from America is still not there.
Однак американські політики, які підтримують Україну, стають дедалі наполегливішими та вправнішими у використанні політичних і процедурних інструментів у Конгресі.
But the American politicians who want to help Ukraine are getting increasingly aggressive and increasingly clever at the political tools and the process tools that they're using throughout Congress.
Це дає підстави припускати, що може статися прорив у питанні американської підтримки. На європейському фронті Чеська Республіка отримує боєприпаси з країн за межами Європи, таких як Південна Африка і Південна Корея.
So I think that there will, I believe there will be a breakthrough on the American side.
Хоча ці боєприпаси вже в дорозі, їх доставка не може відбутися миттєво через логістичні проблеми, пов'язані з переміщенням важких боєприпасів, адже зазвичай використовується морський транспорт, оскільки можливості авіаперевезень обмежені.
On the European side, the Czech Republic has found ammunition outside of Europe, from South Africa, from Korea, <clears throat> and there are others.
Крім того, у виробництві обіцяного Європою мільйона снарядів виникають затримки, що призводять до повільнішої, ніж очікувалося, доставки їх в Україну.
It's not going to 5 minutes ammunition. There usually has some transported by sea, although the speed that Ukraine needs.
Попри це, я вважаю, що настане критичний момент, коли Україна почне отримувати більше боєприпасів, що потенційно поставить її у більш вигідне становище порівняно із Росією.
But I think at some stage there's going to be a critical point where actually Ukraine starts to get more ammunition and is in a better position than Russia.
В чому, на вашу думку, зараз полягає суть американської гри, і чи вони таки наважаться, і, можливо, адміністрація президента Байдена була би готова застосувати інші якісь механізми, ну, по типу ленд-лізу, так, і це один бік проблеми, наскільки Франція, наскільки Велика Британія будуть готові взяти на себе певний тягар, який можуть відмовитись нести на собі Сполучені Штати. Це питання про життя і смерть, насправді.
Ох, і вмієте ви 10 запитань поставити.
About 10 questions. Let's go back to the first one on America.
Спробую відповісти на них по черзі і розпочну з ситуації в Америці.
I don't think there's really a game.
Схоже, в Білому домі все ще існує невизначеність щодо того, як ефективно протистояти Росії, не провокуючи ядерну відповідь.
I think it's a matter of still uncertainty in the White House about how to actually evade Russia without Russia triggering a nuclear.
Ця стурбованість щодо ядерної зброї є важливим фактором, що формує підхід США. Щодо Конгресу, ми знаємо, що там відбувається.
It's as simple as that.
Політичний ландшафт у Конгресі відображає наслідки впливу Росії протягом останніх двох десятиліть.
It is a worry about nuclear weapons. Congress, we know what's happening in Congress.
І Трамп є відповіддю на це. Трамп настільки сильний у республіканській партії, що, здається, багато хто з його прибічників просто не будуть робити нічого проти нього, щоб він сам не задумав.
This is the result of 20 years of Russia undermining American culture, undermining American coherence.
Отже, у нас є дві великі проблеми.
And Trump is the answer to that.
Зараз Білий дім все ще зберігає можливість запроваджувати подальші санкції.
And Trump is so strong in the Republican Party that it appears that many of his acolytes will just won't do anything against him, whatever he wants to do.
Він цілком може це зробити. Лише минулого тижня вони виявили додаткові 300 мільйонів, які було заощаджено в рамках інших контрактів. Однак я не передбачаю, що США якось відійдуть від своїх нинішніх дій.
So we've got two big problems in that. Now the White House has still got the ability to put further sanctions on Russia, and it may well do that.
Цілком ймовірно, що вони продовжуватимуть робити все те ж, намагаючись отримати додаткове фінансування і ресурси.
They've just found some more money that last week.
Малоймовірно, що вони розгорнуть свої війська в Україні, якщо тільки Путін безпосередньо не нападе на НАТО.
They found 300 million euros, sorry, dollars that were basically unspent from other contracts.
Це для мене здається очевидним. Щодо Європи, Макрон намагається позиціонувати себе як провідний лідер.
I don't see America doing anything different from what it's doing.
Він чинить значний тиск на інших щодо підтримки України, що є позитивним моментом, оскільки хтось давно мав би вживати таких заходів.
I just think more of the same, try to find more money, try to find actually to do anything. They're not going to bring troops over.
Олаф Шольц має тенденцію голосно говорити, але без особливих наслідків.
They're not going to put troops on the ground in Ukraine unless Putin attacks NATO.
Тоді як дії Макрона в минулому також не завжди відповідали його риториці.
That's quite clear.
Тож треба зачекати і подивитися, чи переростуть його нещодавні заяви в конкретні дії.
Going into Europe, then Macron is trying to be the number one man in Europe. No question.
Що стосується Британії, то, незважаючи на брак військових ресурсів, вона все ще володіє значними фінансовими можливостями.
He's pushing the others quite hard about supporting Ukraine, and that is good because someone needs to do it.
Нещодавно міністр закордонних справ Кемерон відвідав Німеччину, щоб домовитися про купівлю ракет дальнього радіусу дії.
So a lot of Scholz talks loudly, he doesn't actually do much. In the past, Macron talks quite loudly.
Бачимо, що Британія залишається активною і прагне відігравати провідну роль у поточних зусиллях, а однак майбутнє залишається невизначеним.
He's talked loudly, but he hasn't done much. So we need to see whether Macron's words now in the last couple of weeks that
Незважаючи на багато розмов, не відбулося значних позитивних дій, які б вплинули на лінію фронту, за винятком закупівлі Чехією боєприпасів.
apart from the Republic buying ammunition further line. So I don't, we're in a period of uncertainty, in my view.
Тому наразі ми перебуваємо в періоді невизначеності.
Ну от, пане полковнику, от ви вірите особисто, що, наприклад, президент Макрон може підписати той чи інший указ, можливо, не тільки президент Макрон, можливо, ще ті чи інші європейські лідери, можливо, Велика Британія погодиться так, коли ми говоримо всерйоз Про іноземний контингент, який би допомагав нашим військовим, так, на території України.
Я маю на увазі, що на війні завжди існує ймовірність того, що може статися що завгодно.
There is always a possibility of anything happening. This is a war. So there is a possibility of troops going over down over Ukraine, especially to try and help Ukraine, because the Ukraine military badly needs support with training soldiers in country, because every time they have to send troops out, you're losing days, you're losing days and even weeks transport and organizational time while they go to the UK and then come back again.
Отже, існує ймовірність розгортання іноземних військ на території України, особливо коли мова йде про військове вишколення українських бійців. Збройні сили України гостро потребують підтримки в підготовці солдатів усередині країни. Щоразу, коли їм доводиться розгортати війська де-інде, вони втрачають дорогоцінний час на транспортування та організацію. Час, який зараз має вирішальне значення. Отже, так, війська партнерів потенційно можуть прийти в Україну. Також є значна потреба в європейських штабних офіцерах, які допоможуть Генеральному штабу в плануванні та організації.
And that's time that is precious. So yes, they could actually come. And there's also a great need for the General Staff to have some better staff officers from Europe to come and help them actually do some of the planning and do some of the organisation.
Саме європейських, адже я вважаю, що їхня культура і концепції більш близькі до української, ніж до прикладу американської. Європейці, ймовірно, краще розуміють діяльність Генерального штабу Збройних сил України.
I say Europe, I think that the European, how the General Staff operates than Americans.
Однак у довгостроковій перспективі важко передбачити можливість введення військ в Україну.
But in the long term, it's impossible to say about troops into Ukraine.
Щодо короткострокової перспективи, нам доведеться чекати і спостерігати за діями Франції.
In the short term, let's wait and see what France does.
Залишається невизначеним, чи будуть їхні дії лише розмовами, чи реальною реалізацією.
Because we don't know. Is it or is it
Розумію, що ви не є фаховим дипломатом, але в будь-якому разі перспективи генерала Залужного на посаді посла в Британії, так, як його будуть чути, ключова історія у британських кабінетах, і, можливо, чи вдалося би йому переконати уряд Великої Британії у тих чи інших додаткових кроках, потрібних для нас.
Роль генерала Залужного – це роль посла, а не прославленого аташе з питань оборони.
Not so His role is the ambassador. He's not going there as a glory role defense.
Важливо, щоб люди розуміли, що роль посла набагато складніша.
I think that must be understood by people.
У Британії ця складність ще більше ускладнюється через децентралізовану структуру влади, де прийняття рішень розпорошене між різними центрами влади.
An ambassador's role is much, much more complex, and it's doubly complex in Britain, because Britain is a country with devolved power.
На відміну від України, де президент бере на себе більшу частину відповідальності, Британія працює по-іншому, що вимагає взаємодії генерала Залужного з багатьма зацікавленими сторонами, щоб зрозуміти, як функціонує країна, оскільки навіть процес прийняття рішень децентралізований і набагато ширший у Британії, ніж в Україні.
So there are many, many centers of power in Britain where the president takes all the responsibility by himself. This is a work. So he's going to have to get round huge amounts of people and actually talk to them and understand how the country works.
Щодо його перспектив після повернення, я не думаю, що вони будуть в першу чергу військово орієнтованими.
Because even the decision-making is devolved and is much wider in Britain than it is in Ukraine.
Швидше за все, його повернення буде пов'язане з політичною діяльністю в Україні, якою б не була ця політична діяльність.
Does he have a perspective coming back? He doesn't have a perspective coming back, I believe, in military terms.
Але Велика Британія пропонує йому можливість вивчити інший спосіб роботи, іншу систему чи іншу культуру.
If he comes back, it will be political activity in Ukraine, whatever that political activity is.
Сподіваюся, він отримає цінний досвід під час перебування там.
But Britain gives him an opportunity to learn a different way of working, a different system, a different culture, and hopefully he will learn that and that's fair.
Однак я не впевнений, що у нього вистачить сил і переконливих аргументів, щоб заручитися додатковою підтримкою. Нинішній британський уряд, схоже, налаштований підтримувати Україну в усіх аспектах, окрім розгортання військ.
Now, is he strong enough to persuade people to give additional things?
Мало ймовірно, що він зможе вплинути на уряд, щоб змінити цю позицію.
I'm not sure
Разом із цим його першочерговим завданням є збереження та зміцнення існуючих відносин між Україною та Об'єднаним Королівством.
Is committed to Ukraine with everything except Britain's relationship that is going on, and to make sure that that relationship is broadened wider to these other power centers, the Scottish Parliament, the Welsh Assembly, Ireland Assembly, even the Church of England.
Залужний повинен забезпечити, щоб ці відносини виходили за рамки традиційних каналів і охоплювали інші центри влади, такі як Шотландський парламент, Асамблею Уельсу, Асамблею Північної Ірландії і навіть Англіканську церкву. Необхідно залучати різні зацікавлені сторони, щоб заручитися ширшою підтримкою України.
All sorts of people need to be
У цьому плані він видається вдалим вибором завдяки своєму доброзичливому характеру, який, ймовірно, знайде добрий відгук у людей.
brought into the argument Ukraine. I think he's a good choice in that respect because he's a nice man and people will